Всім привіт! Сьогодні буде огляд на мотоцикл Lifan sity R двісті. Цей мотоцикл у нас ми придбали не, не так давно, десь три тижні. Придбали його для доньки, якій ще п'ятнадцять років, але вона вже їздить добре і буде вчитися на водійські права. І буде потім, це буде її мотоцикл. Ну, поки що я на ньому більше їжджу. Так от, мотоцикл, що він собою представляє? Це міський мотоцикл, ну або багатофункціональний. На ньому, поїздивши вже біля, ну, десь трішки більше двохсот кілометрів, по різним дорогам їздили, і по трасі, і по місту, і також по пересічній місцевості. Їде добре, плавно, без всіляких ривків. На пересічній місцевості також добре їде. І по горках їздили, і по ґрунтових дорогах. От, мотоцикл важить десь сто двадцять шість кілограмів, ну, сто двадцять шість сто тридцять з бензином може. І почнемо огляд, ну, спереду до заду. Значить, колеса спереду ось така от резина. На ній добре їхати як і по асфальту, так і по ґрунтовій дорозі. Диски без спиць, такі ось літи, літі, мабуть, диски. Тормоза передні дискові, один диск, ось таку цікаву форму має. Двохпоршньовий супорт. Тормозить досить непогано. Фара, передня фара, лед фара з лед лампою. Але світло, скажу так, не дуже. Ну, зовсім по темному ще не їздили, але світить таким якимось квадрат. Ну, квадрат яскравий, але поле не досить широке. Потім поворотники такі ось цікаві, добре видно їх, красиві. Є такий щиток вітрозахисний, який можна легко зняти, якщо комусь не подобається. Ось на, на чотирьох таких гвинтах кріпиться, ось там кріпиться. Можна за п'ять хвилин все це зняти. Вилка перевернутого типу амортизаційна, ну нічого особливого. Потім, чому ще зупинили вибір на цьому мотоциклі? Взагалі донька хотіла Якийсь або пітбайк, або кросовий. Ну, вони дуже високі виявились, вона не достає ногами до землі, коли сидить. Або дуже маленькі навпаки, і деякі з них не можна поставити на реєстрацію. Ну і як це як перший мотоцикл, тому що ці дуги зіграли свою роль. Ну, при падінні буде якась страховка, і мотоцикл не пошкодиться, і людина, яка їде, також не дуже пошкодить, менше шансів пошкодитись. Мотоцикл, скажу, вже падав один раз на лівий бік, один раз на правий. Все ціле, на асфальт падав, ну, на місці, не при їзді. Але пластик дуже міцний, ніде нічого навіть не подряпалось. І все залишилося цілим. Тому вважаю це плюсом. Є такі ось кріплення, щось, ну, на дуги взагалі можна поставити і додаткове світло, легко це зробити. Поставив сюди такі лампочки, я дивився, вони є в продажі, дуже багато їх, недорогі. Потім, потім дзеркала. Дзеркала у цьому мотоциклі дуже, дуже гарні, зручні. Все дуже добре видно, як і в лівий, так і в правий, і, ну, і розташовані зручно, <clears throat> і широкий огляд у них. Потім приборна панель. Приборна панель в цьому мотоциклі вже ось така, нова, не така, як на старій моделі. Ну, різнокольорова, гарна модель, все дуже чітко видно. Ось тут така вставочка є біля ключа, під карбон зроблене. От сам мотоцикл, цей, саме цей мотоцикл, такий графітовий колір, ну, сірий, темно-сірий, з жовтим, дуже красиво виглядає. Потім в цьому мотоциклі також є, є е, кікстартер, ну або лапка, як ще називають. Тобто можна завести, якщо якісь проблеми з акумулятором або в якійсь іншій ситуації. Так, потім по двигуну. Двигун е, надійний, е, добрий двигун. І в цій моделі, вже на відміну від е, старої моделі, е, саме двісті кубів, ну а точніше сто дев'яносто вісім, а в старій було сто сімдесят п'ять, хоча Lifan sity R двісті також називається. Мабуть, маркетинговий ход, але тут вже двісті кубів.
Потім далі. Задні тормоза барабанного типу, але вони також добре гальмують, тримають добре. Так, ще по двигуну. Двигун має повітряно-масляне охолодження, тому от тут от розташований масляний радіатор. Це дуже добре, буде покраще охолодження. Потім ззаді амортизатори розташовані ось таким чином, не маятник. Тому навантаження мотоцикл цей тримає по паспорту сто сімдесят кілограмів. Адже якщо був би там розташований, ну це вже один моноамортизатор там зазвичай ставлять, і вони тримають поменше. Такий ось амортизатор красивий з повітряною камерою-компенсатором. Потім ззаду також є ось така от рама, на яку можна, тут є такі отвори, на які можна, кому потрібно, кріпити або кофри якісь, або ще щось. Ну, а також вона виконує функцію захисну. При падінні також вже корпус мотоцикла, пластик не так пошкодиться. Задні поворотники також такі, як і спереду, красиві. Ось такий є багажник, пластиковий також. Ну, я так вважаю, що там внутрі є якийсь металевий каркас. Ось заднє колесо, також як і переднє, воно без спиць. Литий диск. Так, ще диски мають, відійди, помічник. Диски мають ось такий красний, ну не знаю, як це, красна така кайомочка, яка також додає якогось кращого виду. Гума, гума така також багатофункціональна, можна і про, по пересічній місцевості, по якійсь багнюці трішки проїхати, ну і по асфальтові добре, комфортно. А, ще пропустив, хотів сказати, що... А, ну добре, це скажу на... коли до наступної сторони перейдемо. І... Відійди. Відійди. Все, добре, молодець, відійди. Так, е, з цього боку все також, як і з іншого. Але тут у нас є ніжки. Підніжки у цього мотоцикла дві. Одна ось така центральна. Ну, я вважаю, що це сервісна підніжка, на яку мотоцикл можна поставити і при цьому повертати руль зручно, можна трішки нахилити дозаду і можна повертати колесо в підвішеному стані. І також заднє колесо проворачується, можна зручно змазувати ланцюг або мити колесо, навіть найпростіше. Потім Тут я вже, у мене є відео, відео на каналі, встановив бензиновий фільтр, це ми встановили вже самі. Ну, нічого складного, шланг перерізається, фільтр ставиться, відео є. І ще тут є кранік, який має три положення. Верхнє – це звичайне положення відкритого, нижнє – це резервне відкриття і горизонтально – це закритий кранік. Так, що у нас ще? Потім ще хочу показати. Ось, давайте сюди подивимось. З цього боку я сам спочатку не побачив, не знав. Є таке віконце. Ось тут є віконце, через яке добре видно рівень масла. При заміні дуже зручно. Ну, або так їздиш, буде видно, якщо вдруг десь воно кудись подінеться. Так, що ще сказати, сказати про цей мотоцикл? Ну, бензобак на тринадцять літрів. На тринадцять літрів це для нього немало. При витраті пального два і шість літри по паспорту, а воно так, мабуть, і є, то це досить таки немало. Відкривається ось так він і закривається також. Не дожав. Ось так от виглядає красиво. А, ще є у нас е, така маленька штучка, це ю ес бі зарядка. Ось сюди можна підзаряджати будь-які гаджети, які заряджаються від ю ес бі. І це я вже сам встановив такий тримач для телефону. Дуже класний, зараз покажу, як він працює. Ось я взяв телефон. Зніми з цього боку. Ось тут є такий фіксатор, відпускається, а потім ось цим розводяться ці вже бічні тримачі. Під будь-який розмір можна, ставиться телефон, затискається. Ось там, коли затиснули телефон, фіксується вже сам цей вінт, фіксується ось цим страховочним вінтом. Це тримається так, що його неможливо звідти і спеціально вирвати. І ось зручно сюди, якщо треба, підключив, і заодно буде заряджатися. Ну, також є ось ця тормозний, е, така коробочка, де е, видно рівень гальмівної рідини. Оце повинно завжди бути під контролем на мотоциклі. Є сигнал, ближній, дальній, світло, е, габарит. Ну, це таке, як і на всіх мотоциклах. Ну, зараз можемо завести. Відкриємо краник.
Заводиться добре. Ну, звук камера, звичайно, не передає, як зазвичай, так як який він є, але десь приблизно. Ось задній, задній фонарь, зніми задній фонарь. Теж лед світло. При натисканні гальмів так запалюється. Сидіння в цьому мотоциклі дуже зручне і тканина така, ну, воно якесь не дуже тканина, як прорезинена, мабуть, тканина з гумою якоюсь. І вона, мабуть, може ще і не промокає. Потім сидіння, це сидіння, воно відкривається. От тут ключем, який для запалювання, ось тут замок відкривається, ззаду підіймається. І тут у нас є <clears throat> трішки місця. То розрядився телефон, довелося знімати на інший. Так, ось <clears throat> є такий комплект заводський для ремонту в польових умовах, мабуть. Ну, така маленька інструкція на англійській мові. Тут по обслуговуванню та ремонту. І ось такий набір в чохлі. Є викрутка, свічний ключ, ну а також з іншого боку ключ, мабуть, на п'ятнадцять чи що. Ось такий ключ на вісім та на десять. Ось такий ключик на тринадцять та п'ятнадцять. Ну, це вже я сам поклав, то для тримача телефонного. Ну, я вважаю, хай воно не знадобиться, але інколи такі речі в дорозі потрібні. Ну, мабуть, все сказано про цей мотоцикл, таке основне. Взагалі дуже добрий мотоцикл. І дитині зручно, і дорослому зручно на ньому їздити. При моєму зрості сто сімдесят п'ять дуже зручно їхати. І тебе скільки?
шістдесят п'ять.
І сто шістдесят п'ять також все ногами достається до землі, їхати зручно. Центр ваги тут не дуже високо, тому його і легко тримати, і якщо що, підіймати. Їде також добре. Ну, ще дуже не розганяв, ну, сто кілометрів розганяв, бо він ще на обкатці.
Але розганяється, ну, не скажу, що дуже бадьоро, але нормально. На другій передачі десь, мабуть, тридцять п'ять кілометрів на годину. Це така комфортна, ну, вже предельно комфортна їзда. На, ну, тобто там десь шість тисяч оборотів, обертів. А на п'ятій передачі при шести тисячах обертів сімдесят кілометрів на годину. Ну, їхати комфортно. Для міста дуже зручний мотоцикл. Ну, мабуть, і все. Підписуйтесь, дякую, до побачення.